Рочестер у штаті Нью-Йорк, США, в нашій рубриці «Туристична енциклопедія». World with a Twist – світ з родзинкою. Рочестер відомий виробництвом пива Genesee, а пивний завод тут справжнє визначне місце. Пивний завод розташований біля одноіменної річки Genesee, яка впадає в озеро Онтаріо. Вода цієї річки використовується для виробництва пива. Пивоварня Genesee в Рочестері є однією з найбільших та постійно працюючих пивоварень в Америці. Завод працює з 1878 року. Тут є маленький музей пивної марки Genesee. Можна придбати тематичні сувеніри, у тому числі пиво. У пивоварні Genesee є бар-ресторан, де ми пообідали та замовили дегустаційний сет із 4 сортів пива. З кафе пивоварного заводу Genesee на даху відкривається чудовий краєвид на гарний водоспад High Falls, ще одну туристичну візитівку міста Рочестер. Також дуже гарний вид на водоспад відкривається з панорамного мосту. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!